А що, власне, робить нас нами? Багато в чому це наша пам'ять. Саме вона дозволяє впізнавати обличчя близьких, знову переживати щасливі моменти і, зрештою, просто робити звичайні речі – ходити чи там смажити яєчню. Давайте зануримося в те, як працює цей дивовижний механізм і що стається, коли він раптом ламається. Щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки пам'ять важлива, почнімо з однієї історії. Історії, яка показує, що буває, коли той самий ланцюжок спогадів розривається.
Просто уявіть собі таку сцену. Чоловік, його звати Клайв Веарінг, сидить за піаніно. Раптом до кімнати заходить його дружина. І він просто кидається їй назустріч, ніби не бачив її цілу вічність. Це такий чистий, непідробний захват. Але ось тут починається дивне. Дружина виходить буквально на хвилину, ну, по склянку води. Повертається, і він знову зустрічає її з таким самим шаленим захопленням, ніби її не було кілька днів. І це повторюється і знову, і знову, кожні кілька хвилин.
Та хто ж такий цей Клайв? Він був успішним музикантом, але у 47 років рідкісний вірус вразив його мозок, і наслідки були, ну, просто катастрофічними. Відтоді він не може сформувати жодного нового спогаду. Його дружина – єдина людина, яку він впізнає, але для нього кожна їхня зустріч – це ніби перша за дуже довгий час.
Історія Клайва показує нам щось дуже фундаментальне. Наша особистість – це ж не просто те, що відбувається прямо зараз. Вона побудована на цілому ланцюжку спогадів, який тягнеться з минулого в сьогодення. І якщо цей ланцюг розривається, ми ніби втрачаємо зв'язок із власним життям, застрягаємо в одному єдиному моменті.
Але знаєте, що найцікавіше? Пам'ять Клайва не зникла повністю. Він може не пам'ятати, що їв на сніданок, але він досі знає, як розмовляти, як одягатися і навіть віртуозно грати на піаніно. А це доводить, що пам'ять – це не щось одне, цілісне, це ціла система з абсолютно різними частинами.
Добре, щоб розібратися в таких випадках, як у Клайва, нам треба, так би мовити, зазирнути під капот. Як же, власне, працює наша пам'ять?
Якщо говорити зовсім просто, то пам'ять – це, по суті, навчання, яке з нами залишилося. Це інформація, яку мозок якось зберіг і може дістати. Ну, принаймні в теорії. Бо на іспитах цей механізм іноді дає збій, правда ж?
І от, коли нам треба щось згадати, ми зазвичай робимо це двома способами. Перший – це відтворення. Це коли треба дістати інформацію з самих глибин пам'яті, як у тестах, де треба вписати пропущене слово. А другий – впізнавання. Це вже більше схоже на тест із варіантами відповідей. Правильна відповідь уже перед очима, треба лише її ідентифікувати.
Будь-який наш спогад проходить три основні етапи. Це, знаєте, дуже схоже на роботу з файлами на комп'ютері. Спочатку ми кодуємо інформацію, тобто якось заносимо її в мозок. Потім ми її зберігаємо і нарешті відтворюємо, дістаємо, коли вона нам потрібна.
Гаразд, а тепер давайте проведемо малесенький експеримент. Ось наш спартанський друг. Спробуйте запам'ятати його ім'я. За мить перевіримо, чи вийшло. Ну що, вдалося пригадати? І якщо так, супер! Щойно була успішно використана короткочасна пам'ять. Ймовірно, ім'я довелося кілька разів повторити подумки. І ось вам цікавий факт. Наш розум, хоч і дивовижний, може одночасно утримувати всього-навсього від 4 до 7 окремих шматочків інформації. Після цього вона або зникає, або переходить у довготривале сховище.
Та інформація, якій вдалося прижитися, переходить у довготривалу пам'ять. Можна уявити її як таку собі велетенську бібліотеку в голові, де зберігаються всі наші знання, навички і найцінніші моменти життя.
Але як наш мозок організовує цю бібліотеку? Виявляється, це не просто дві полиці – короткочасне та довготривале. Система там набагато хитріша.
Сучасні дослідники кажуть, що короткочасна пам'ять – це занадто простий термін. Вони пропонують поняття «робоча пам'ять», бо це не просто тимчасова комірчина, а скоріше активний робочий стіл, де ми обробляємо інформацію, перш ніж відправити її в архів. І цей робочий стіл має, так би мовити, два режими. Експліцитний – це коли ми свідомо щось вчимо, наприклад, готуємося до іспиту. Але є і імпліцитний, автоматичний режим. Мозок постійно щось записує у фоні, навіть коли ми цього не усвідомлюємо. Ну, наприклад, так формується страх перед стоматологом після одного єдиного невдалого візиту.
І навіть у тій довготривалій бібліотеці є різні відділи. Процедуральна пам'ять – це про навички, як їздити на велосипеді, а епізодична – це про конкретні події з життя. І це ж ідеально пояснює загадку Клайва Веарінга. Його процедурна пам'ять, гра на піаніно, залишилась неушкодженою, а епізодична, спогад про весілля, просто зруйнована.
Добре, оскільки наша пам'ять настільки важлива, давайте подивимось на кілька стратегій, які допоможуть нам ефективніше кодувати інформацію.
Існують прості лайфхаки для пам'яті. Мнемоніка – це, наприклад, використання якихось асоціацій чи фраз для запам'ятовування, як от для кольорів веселки. А групування – це коли ми розбиваємо щось велике на маленькі шматочки. Номер телефону, наприклад. Так мозку набагато легше все це обробити.
Але чому якась інформація запам'ятовується краще за іншу? Уся справа в глибині обробки. Можна обробити інформацію поверхнево, ну, наприклад, звернути увагу на шрифт слова. Але щоб вона справді прилипла, потрібна глибока обробка. Тобто треба зануритися в її сенс, у її значення.
Отже, головний секрет міцної пам'яті насправді простий. Щоб інформація затрималася, її потрібно пов'язати з чимось значущим, надати їй особистого сенсу, підключити емоції. Чим більше щось для нас означає, тим надійніше воно осідає в пам'яті.
І це повертає нас до самого початку. Клайв Веарінг, не маючи змоги згадати, ким він був, або обробити те, що з ним сталося, втратив критично важливу частину себе. Спогади можуть бути різними, але так чи інакше, саме вони нас формують. Адже без них хто ми?